Повномасштабна війна мало змінила моє ставлення до Дня Незалежності. Я завжди розумів, що це наша незалежність від совка, від Росії, від інших країн, навіть від дружніх. Незалежність від несправедливості, від брехні, пригноблення. Якось у дві тисячі тринадцятому році у Харкові я сидів у кафе і ніяк не міг зрозуміти, чому люди навколо мене дивилися футбольний матч та вболівали за збірну Росії, називаючи їх нашими. Тоді мені це не вкладалося в голові, як в українському місті можна називати росіян нашими. Ми ж абсолютно різні. Зараз у Харкові цю різницю розуміють максимально чітко, на жаль. Бо кожного дня ми, українці, платимо власними життями за право залишатися незалежними. За право самим визначати, як ми хочемо жити, за право обирати собі владу і право не погоджуватися з нею ж, за право вступати чи не вступати в міжнародні союзи, за право говорити власною мовою на власній землі. Ці начебто очевидні права ми вже одинадцять років буквально вигризаємо у нахабного агресора. Стогнемо та стікаємо кров'ю, але залишаємося вільними і незалежними. І саме з цим я вітаю як глядачів каналу «Інтервізор», так і усіх українців. Слава Україні! Героям слава!